Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ось вже і 9 травня закінчилося, а Пригожин так і не взяв Бахмут. Все йому снарядів не вистачає, ось з української сторони повідомляють, що вони не помітили зниження інтенсивності роботи російської артилерії в Бахмуті, пише Альфред Кох. До речі, Пригожин у своєму останньому розлогому відео про дідка М сором'язливо промовчав про тотальний обстріл Бахмута фосфорними снарядами. Цікаво, він випадково про нього забув або навмисне, адже такий обстріл змащує картину снарядного голоду у ПВК «Вагнер». Зовсім розперезався путінський кухар, ось уже і кадировського навіювання йому вистачило тільки на один день. Є така хвороба логорея, хвороблива балакучість. Схоже, що Пригожин страждає нею в особливо гострій формі. А ще буває, що люди від страху заткнутися не можуть, говорять, говорять без угаву. І чим їм страшніше, тим вони довше і емоційніше говорять, майже кричать. Що ж, кожна людина знімає стрес як вміє. Як не крути, а провалив Пригожин путінське завдання, не взяв Бахмут до 9 травня. Але ж, напевно, обіцяв, тому чекає його тепер неминуча опала. З усіма наслідками, що випливають з цього. Непомітно зникне путінська броня і тут же утворюються нудні слідчі з ФСБ з масою делікатних питань і про кувалду, і про вербування зеків, і про дискредитацію армії. Та ви ж мені все погодили, заволає підозрюваний, я ж з вами спеціально на цю тему говорив. Так, дадуть відповідь йому, ви щось плутаєте, шановний. Втім, можливо, у вас є якісь письмові докази цього, але ви ж самі сказали, що такі делікатні речі не можна класти на папір. Відповість Пригожин, і вже в момент проголошення цієї фрази зрозуміє, як потужно він влип. Дайте я зателефоную Путіну, та будь ласка, телефонуйте, ось телефон. Не бере. Як прикро, тоді дозвольте нам все-таки поставити наші запитання. Так залиште ви телефон у спокої, що ви як дитина, їй богу. Ви ж напевно вже зрозуміли, що це він нас до вас і прислав. Є у мене до Пригожина хороша пропозиція, не чекай ФСБшників. Бери всю свою банду і йди на захід до українців, відкриєш фронт для ЗСУ. Буде тобі добре, втім вирішуй сам, стати тобі новим Власовим або свіжим трупом. Я так розумію, що посланець з вісточкою від Кадирова, про який він нещодавно тобі говорив, вже в дорозі. Сподіваюся, тобі вистачить розуму його не чекати. Втім, вирішуй сам, війни цієї вам все одно не виграти. А за поразку стрілочником будеш ти, тут вже не сумнівайся. Путін провів найбільш блискавичний парад за всю історію цих парадів, він тривав 45 хвилин. І на цьому параді він говорив все ті ж дурниці, які він давно говорить. Ми ні на кого не нападали, Захід розв'язав справжню війну проти Росії. Ми не воюємо проти українського народу і так далі. Він дійсно вірить, що його слова змінюють реальність. Він вірить, що її можна міняти заклинаннями. Потрібно тільки багато разів повторити одне і те ж, і саме так все і станеться. Я сьогодні зрозумів, у чому головна особливість Путіна, яка змушує всіх помилятися в аналізі його поведінки і прогнозах його дій. І це не повна відсутність емпатії. Людей без емпатії багато. Особливо в Росії. Такі люди цілком передбачувані. Унікальність Путіна полягає в тому, що у нього абсолютно немає сорому. Йому ніколи не соромно за себе, він начисто позбавлений цього почуття, що по суті зупиняє людину від, наприклад, брехні. Боязнь викриття, тебе викриють і тобі стане соромно. А Путіну не буває соромно, він не знає такого почуття, тому він може спокійно і безсоромно брехати, дивлячись тобі в очі. Викрили, подумаєш, сором очі не їсть, і знову давай брехати. З Путіним не можна розмовляти навіть про погоду.
У цьому немає ніякого сенсу. Людство ще не навчилося передбачати поведінку людини, позбавленої сорому. Він здатний на все, і будувати свою стратегію по відношенню до нього потрібно, виходячи з цього факту. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.